Доброго ранку, шановне панство. Неділя. Вчора закінчився ще один тиждень і ще один місяць е, е, в нашому житті. І щодо яйценоскості. Яйценоскість протягом минулого тижня я трохи підняв. Підняв за рахунок чого? Ну, підняв, то не є максимальна, тридцять дев'ять яєць з сорока двох можливих. Так в мене знесли кури ті яєць. Був один день знесли п'ять яєць, наступний день було чотири яйця. І я думав, що вже буде тривога, але вчора знову було шість яєць. І, в прин... і, а протягом тижня було, останні дні теж по шість яєць було. Два дня було чотири-п'ять. От. І тиждень перед тим, то кури неслися, теж яйценоскість впала до тридцяти семи яєць з сорока двох. Це за рахунок того, що короткий день настав, і кури, бачите, кури нервуються, я говорю, ну менше з тим. І то, і яйценоскість почала падати, дав світло, яйценоскість піднялася. І що ще дав? А, минулого тижня я експеримент проводив. У мене трохи м'яса було, і протягом тижня я давав м'ясо, може за рахунок того, що і м'ясо кури їли, і яйценоскість трохи підвищилася. Ну, то один з варіантів. М'ясо в мене практично закінчується. Ще там на пару днів є, щось на два дня буде м'ясо, і, і вони далі стануть на, на свій корм. Гранула. Е, по можливості їм буду слимаків збирати, бо вже почав буряки, буряки, моркву викопувати, а вони під буряками, під морквою там хай сидять і поїдають ті рослини. От. Е, носив кабачки, теж дуже багато на кабачках було тих во, слимаків, і я давав курам. Тепер щодо місячної яйценоскості. Е, на шосто, закінчився шостий місяць, як почали нестися кури. Е, яйценоскість на шостому місяці, ну, вересні місяці, найнижча. Я протягом місяця отримав сто шістдесят шість яєць з ста вісімдесяти двох можливих. Яйценоскість на рівні дев'яносто два відсотки.
То є досить хороша яйценоскість. Ну, але яйценоскість за рахунок того, що я маю дуже мало курей, шість курей, і я їм всякі марципани кидаю. Там щось з кухні появиться, щось там з відходів магазину. Е, от. От тут кефірчик я їм дав, нині їсти, пити вони не хочуть. Ну, холодно, ранок ще холодно. На вечір вони, як ввечері жарко, то вони його е, то, в моменті випивають той кефір. Вода в них ось тут е, постійно є. Ну і даю постійно, даю їм або огірок, або кабачок ріжу, щоб вони не мали того, мали що робити, розкльовували. І щоб, і щоб свої потреби в воді. Ну, бо у огіркові дуже багато води є, і вони задовольняти будуть свої потреби. Так, ну добре. Що, так як я додав е, світла і додав більше зранку, десь на півтора-дві години, то кури до, до того, як було, був літній час, будемо так казати, то кури неслися мені десь, ну, вже в вересні, по тому часі, неслися десь коло одинадцятої, дванадцятої години, а я на дві години зранку, десь півтора чи дві години зранку додав часу, то кури знову почали нестися десь коло десятої години. Основна маса курей дає яйця, ну там декілька курей, то можуть пізніше знестися. Або я замітив, що в курей, якщо курка пізніше несеться, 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 ну, не в ритмі зі всіма остальними, потім вона е, робить відпочинок, бо яйце, напевно, не встигає сформуватися. І, і, то, і, і вона потім відпочиває. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.